Робитаргін пам'ятаю. Ранок буде без похмілля.
Шановні, вітаю, я Дмитро Тузов, слава Україні! Я вас прошу продовжувати збір на дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Всі реквізити і номер банки і рахунків в описі до цього відео. Один з найкращих інструментів відплати – це, зокрема, дальнобійні дрони для ГУР Міністерства оборони України. Як змінюється світ під впливом війни Росії проти України? Що нам відомо про китайський фактор, який може бути, може бути важелем впливу на Москву? На зв'язку з нами зараз Наталія Плаксієнко-Бутирська, експертка з питань Східної Азії, магістерка зовнішньої політики. Пані Наталія, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, вітаю всіх слухачів.
Я почав з, з цього, власне, візиту Сі Цзіньпіня до Європи. На вашу думку, враховуючи прагматичність китайської політики, що потрібно китайцям від Європи, окрім там ринків збуту? Якою була мета поїздки Сі в три європейські столиці, починаючи з Парижа?
Ну, насправді торгівля є важливою для Пекіна, особливо з огляду на те, що економічна ситуація в країні не найкраща. В той же час це, це інтерес взаємний, слід сказати, тому що ми бачимо, що і Франція намагається знайти порозуміння з Китаєм, незважаючи на ті проблеми, які існують. Тобто Сі Цзіньпін намірений покращити свої відносини з Європейським Союзом, тому що над Китаєм нависла загроза того, що європейські інституції наразі перевіряють, наскільки правомірно Китай субсидіює свої технологічні галузі, такі як виробництво електромобілів, літієвих батарей, сонячних батарей, фармацевтики. І таким чином створює великі проблеми для їхніх ринків, тому що, ну, допустимо, якщо брати автомобільну сферу, то саме автомобілі, електромобілі, наприклад, то Китай дуже серйозно демпінгує на ринках Європейського Союзу, і це ставить під загрозу величезну кількість і заводів, і підприємств, і робочих місць. Це одна з причин, чому, наприклад, для Китаю важливо налагодити торгівельні відносини і переконати Європейський Союз, що він діє за правилами. Також є ряд інших, наприклад, проблем. Ну, зокрема, те, що європейці, європейці не задоволені нерівними умовами для своїх компаній на ринку Китаю. І Сі Цзіньпін переконує, що він буде докладатися, щоб ці умови були рівні. Ну, ми подивимося, тому що Китай між тим, що він обіцяє, між тим, що робить, часто буває велика різниця. Ну, і також Китаю важливо обмежити вплив Сполучених Штатів на Європейський Союз в частині прийняття рішень, ну, які, зокрема, стосуються зняття ризиків. Тобто це загальна політика Сполучених Штатів, до якого, до якої долучається Європейський Союз, і вона пов'язана з розумінням того, що пора залежність від Китаю поступово зменшувати, диверсифікуючи, по-перше, там свої ринки, по-друге, свої інвестиції, особливо в технологічно важливі галузі. Китай не може відмовитися від західних технологій, в нього є мета створити власну таку незалежність від, від Заходу, але це в перспективі. А наразі він не може не залежати від високих технологій, і тому, ем, з огляду на те, що Байден, зокрема, зараз дуже активно працює над тим, щоб технологічно відрізати Китай від високих технологій, від ланцюгів поставок, то ем, переконати Європейський Союз не йти в, разом з Сполученими Штатами у цьому напрямку. І тому ми бачимо, як сі цзіньпін неодноразово наголошував, що вони повинні разом працювати, зокрема з Францією, над тим, щоб не руйнувалися глобальні ланцюги поставок. Тобто, ну, торгівля все ж таки, економіка, вона превалює. Але тим не менше, разом з торгівлею економікою, тут іще одне питання от цього американського впливу, тому що коли ми подивимося на заяви китайських політиків, коли ми почитаємо пресу, то вони цілком переконані, що Європейський Союз, він знаходиться мало не під протекторатом Сполучених Штатів, і тому Китаю б дуже хотілося, щоб він вдався до своєї стратегічної автономії. І в такому випадку Китаю буде легше поширювати свій вплив на загалом на цілий регіон, на Європейський Союз загалом, на, на окремі країни. Ну, а це дасть можливість йому посилювати свою глобальну роль. Тобто це те, чого хотів би Китай. Інше питання, чи він цього досягне, з огляду на те, що Європейський Союз є складною конструкцією, в Європейському Союзі також є свої інтереси, але найголовніше, що в Європейському Союзі є і усвідомлення своїх вразливих сторін, яких вони намагаються позбутися. І, зокрема, ці вразливі сторони на сьогоднішній день породжуються і, і Китаєм також.
Американський експерт Макмастер, а, описуючи ситуацію, економічну ситуацію в Китаї, ну, по-перше, тут треба виходити з того, що впродовж, мабуть, десятиліть китайський ринок був надзвичайно привабливим для європейських і американських компаній, які з задоволенням виходили на цей величезний ринок, інвестували туди багато грошей, приносили технології. Так от, американський експерт Макмастер говорить про те, що однією з умов перебування західних компаній на китайському ринку є цілковита політична лояльність, як, власне, самих компаній, так і урядів тих країн, звідки походять ці компанії.
А, компанії, вибачте, будь ласка, так? Така практика залишається сталою для нинішнього Китаю? Я просто, ну, намагаюся зрозуміти, а на яких умовах і на яких підставах західний бізнес буде продовжувати працювати в Китайській Народній Республіці?
Те, що зараз помітно, це зміна фокусу у китайській політиці з економіки на безпеку, а також посилення безпекових заходів, які роблять дуже важким існування і роботу західних компаній у Китаї. З чим це пов'язано? Це пов'язано, зокрема, з базами даних. Тобто для високотехнологічних компаній наразі, для того, щоб продавати якісь, допустимо, напрацювання, які зроблені на заводах Китаю, пов'язані із передачею бази даних, тобто якоїсь інформації чи про юридичних осіб, чи про фізичних, це вже про безпеку. І це вже може бути порушенням закону про безпеку і виникнуть проблеми у цих компаній. Проблеми, які вже виникли, це в компанії, які займаються консалтингом. Тобто іноземні, американські там, чи європейські компанії, які займалися збором інформації для того, щоб надавати цю інформацію бізнесу для їхнього розвитку, вони вже попали під серйозний нагляд, і було декілька випадків, коли китайські правоохоронці приходили і робили серйозні перевірки. І це насторожує дуже, дуже серйозно бізнес, тому що вони розуміють, що того минулого такого сприятливого, минулої сприятливої атмосфери для західного бізнесу вже не буде. Сі Цзіньпін зараз робить основу на тому, що партійне керування має бути інтегроване у всі сфери життя. І на заводи, і в компанії, і на фабрики. Тобто головною, головною умовою взагалі діяльності є безпека, а безпека – це і лояльність, про яку ви сказали. І тут очевидно, що відносини з тими чи іншими країнами, ставлення до того чи іншого бізнесу, воно серйозним, серйозною мірою впливатиме на діяльність компаній. Ну, але це те, що відбувається зсередини. Зі свого боку, Сі Цзіньпін, він намагається балансувати між бажанням повністю контролювати всі процеси всередині країни і всі впливи, так би мовити, на, на, на внутрішні процеси в країні. І з другого боку, ну, це важко, тому що, відповідно, інвестиції тепер залучати дуже стає непросто з огляду на, оць, на оцей тиск всередині Китаю. І тому він намагається переконати, що в країні створені прекрасні умови для бізнесу, що він, зокрема, особисто та усі відповідні особи працюють над цим і ніяких проблем немає. Тобто от, ну, є трішки дисонанс між політичними заявами і між, між справжньою ситуацією, яка складається зараз.
А скажіть, а чому така географія? Париж, а, Будапешт і Белград? Тому що, ну, якби Угорщина і Сербія нині це якби країни, які перебувають в такій вісі впливу Росії. І чи є це сигнал, що Китай готовий підтримувати а, уряди Орбана і президента Вучича, ну, таких от російських друзів, а, в країнах Європейського Союзу? Сербія ще не є країною Європейського Союзу, але декларує те, що вона хоче туди вступити.
А ці країни ще є дуже близькими друзями Китаю. І от саме вони є дуже сприятливими друзями. Що стосується Сербії, ну вона не є членом Є С і НАТО, але вона знаходиться в серці Балкан. І це країна, яка підтримує дуже тісні стосунки як з Росією і має таку проросійську позицію, так і з Китаєм. І те, що їх поєднує особливо, є така ідеологічна складова антизахідна, власне кажучи, яку будуть святкувати двоє лідерів, тому що от якраз в ці дні відбувається двадцять п'ять років з часу бомбардування Белграда, але в той час, на жаль, під обстріл потрапило і китайське посольство, внаслідок чого загинуло декілька осіб. Так от, з огляду на зростання напруги у відносинах між Сполученими Штатами Америки та Китаєм, Китай всіляко намагається підкреслити агресивність політики Сполучених Штатів Америки, їхню таку негативну діяльність на міжнародному рівні. І ми знаємо, що Росія активно використовує цей югославський фактор НАТО для того, щоб, наприклад, якимось чином виправдати свої дії. Аналогічно Китай зараз для того, щоб якось підкреслити негативну роль С Ш А, як репутацію підпсувати, допустимо, у своїй, у своїй пресі. Він дуже активно використовує фактор бомбардування. І, до речі, ось буквально напередодні свого візиту, який відбудеться завтра, Сі Цзіньпін випустив статтю у місцевій пресі в сербській, де він нагадав про те, що, очевидно, це бомбардування було зроблено не було зроблено навмисно, і зараз Китай він настільки міцний, що він не дозволить чинити подібні дії відносно себе. Тобто це і про зростання позиції Китаю,
Вибачте, будь ласка, я хочу уточнити. Китай не дозволить себе бомбардувати? Це мається на увазі?
не дозволить на себе тиснути.
А, тиснути. Зрозуміло.
Так, тобто загалом він цю ситуацію обмальовує як і, і намагається притягнути до нинішньої, де Сполучені Штати тиснуть на розвиток Китаю. Ну, тобто Китай вважає, що ці якісь санкції, які використовуються проти нього, чи, наприклад, оці зняття ризиків, заходи зняття ризиків, технологічні обмеження, це все спрямовано на те, щоби, щоб його розвиток зупинити якимось чином. І тобто на, наразі Китай намагається якийсь символізм взяти з того часу, що він є настільки сильним, що не дозволить якимось чином притискувати, утискувати себе і переходити йому дорогу на його шляху розвитку. Тому в даному випадку з Сербією вони мають в чому порозумітися. Окрім того, Китай є найбільшим інвестором до Сербії. Сербія активно підтримує його проект «Пояс і шлях». І тобто тут цілком зрозуміла дружба, і Китаю важливо мати таку сферу впливу на Балканах. Також, що стосується Угорщини, це дуже давній відомий друг Китаю, і країна не тільки підтримувала ті давні контакти ще з часів комуністичного минулого, але прем'єр-міністр Орбан, він дуже активно використовує фактор впливу на Брюссель через його дружбу то з Москвою, то з Китаєм. І особливо, коли йдеться, наприклад, про якісь зауваження з боку Брюсселю стосовно там демократичних свобод, дій Орбана, і тут же він намагається розіграти карту. Це було протягом дуже тривалого часу, і це його такий козир. І він намагається розіграти карту, що ну, якщо не будуть виділятися гроші з європейських інституцій, то у нього є альтернатива, для цього є китайські банки, і Китай не вимагає ніяких таких передумов для того, щоб виділяти кредити, допустимо, чи інвестувати в країну. І зараз, зокрема, також Угорщина є важливою.
Але, але даруйте, будь ласка, слухайте, ну він же не може мати за ідіотів європейських політиків, які чітко розуміють, що у Китаю є настільки жорсткі вимоги, і вони є досить прагматичними. Китай просто так кредити нікому не видає. Він скуповує країни. Та, ну погодьтеся, ключові вузлові, а, скажімо, транспортні хаби, наприклад. А, і видає кредити, після яких, ну, кілька країн навіть банкрутство, наскільки я пам'ятаю, не перебувають, перебувають на межі банкрутства. Тобто Орбан, звісно, може цим гратися, але наскільки це приймають в Брюсселі таку мотивацію?
Ну, насправді Орбану вдається балансувати. І Орбан і на, і на сьогодні, наприклад, уже от зараз під, під час нинішнього візиту Сі Цзіньпіня, він е, підтягує в автомобільну галузь, в електромобілі десять мільярдів доларів китайських інвестицій. Тобто в той час, коли європейські компанії переживають за те, що за, за насилля, скажімо так, європей... китайських автомобілів, то Орбан підтягує свою галузь, у них є свої заводи з виготовлення автомобілів, якраз китайські інвестиції. Ну і тут, очевидна вигода Китаю. Китай розмістить на території Угорщини своє виробництво, кладе свої гроші і буде продавати автомобілі в європейські, в європейські країни уже на умовах присутності в Європейському Союзі. І ну, ми не один раз зустрічали подібні дії з боку Угорщини. І так, дійсно, Брюссель розуміється, що, що стоїть за цими діями. Брюссель розуміється в ризиках цієї взаємодії, але з іншого боку, він не до кінця має важелі впливу, щоб диктувати, допустимо, які інвестиції мають заходити.
Зрозуміло, та, зрозуміло. А, а Китаю потрібні такі економічні плацдарми для присутності на європейському ринку. Про, про найголовніше зараз для нас, та, про війну Росії проти України і позицію Китаю. А що сказав Сі Цзіньпін, а, в, перебуваючи в Парижі? Про те, що Китай підтримує проведення міжнародної мирної конференції, яка буде визнана як Росією, так і Україною, і забезпечить рівну участь всіх сторін та чесне, як сказав Сі Цзіньпін, обговорення всіх мирних планів. Ось таке формулювання, на вашу думку, означає негативне ставлення Китаю до глобального форуму миру, на якому Росії не буде, але буде багато інших країн і, можливо, буде присутній і сам Китай. Мається на увазі форум Швейцарії, який в червні має відбутись.
Ну, згідно цієї, цієї фрази, то поки що ми не бачимо участі Китаю. Китай, навпаки, розмиває той глобальний саміт, який намагається зібрати Україна та наші партнери, для того, щоб була представленість Росії, для того, щоб були інші умови для перемовин, де були представлені інші плани і обговорені інші мирні пропозиції, зокрема йдеться і про російську, і, очевидь, про китайський план. Я не побачила нічого нового в цих домов, в цих словах і фразах Сі Цзіньпіня після того, як він мав довгу розмову із Макроном, а до цього з Урсулою фон дер Ляєн. Власне кажучи, обіцянка про те, що Китай не буде постачати зброю до, до Росії, обіцянка про те, що Китай буде контролювати експорт товарів подвійного призначення. Це ми з вами чули і рік тому, і два роки тому, і Росії, і китайці неодноразово підкреслили, що вони цього не роблять, але ми бачимо, що поза меж, поза якимись такими недозволеними речами, на жаль, є дії Китаю, знаходяться докази. Тому, власне кажучи, зміни позиції Китаю, на жаль, не відбулося. Ну, це очікувано, тому що в нього є свої більш широкі стратегічні плани. Ну, хіба що обіцянка контактувати з усіма сторонами, звісно, тому що до, до Сі Цзіньпіня от через тиждень приїде Путін, і вони будуть обговорювати також питання про свою двосторонню співпрацю.
Я, знаєте, коли вас не було в ефірі, я поставив таке питання, а чому Китаю на міжнародній арені а не нагадують про гарантії безпеки, які Пекін свого часу, коли Україну роззброювали і позбавляли в тому числі ядерного щита, та Китай надав. Це сталося четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Була заява уряду Китайської Народної Республіки про гарантії безпеки Україні. В ряди годи ми західним нашим партнерам нагадуємо, що був такий Будапештський меморандум. А водночас були і певні гарантії безпеки Україні від Китаю. Чому на дипломатичному рівні Пекіну про це не нагадують, як правило?
Є дипломатична відповідь Пекіна, його ем зе ес, про те, що вони не є стороною підписання цього меморандуму. Перше. Друге, там в документі про дружбу та співробітництво між Україною та Китаєм в договорі йшлося про такі гарантії, але Китай не ратифікував цей договір. Власне кажучи, на це він покладається, що ніяких гарантій, ніякої відповідальності він перед Україною не несе. Єдине, що сі Цзіньпін постійно підкреслює про недопустимість ядерної війни, використання ядерної зброї. І, вочевидь, наші партнери неодноразово говорили з Китаєм про те, що він має зупинити свого друга російського у цих намірах. І будемо сподіватися, що китайські розмови з Путіним будуть досить переконливими, щоб і стануть певними червоними лініями для нього у використанні ядерної зброї.
А, до речі, про червоні лінії. Китай заявляв, що поважає український суверенітет і водночас закликає поважати безпекові інтереси Росії. Оскільки ми згадали про червоні лінії, по яких територіях проходять ці китайські червоні лінії, як ви вважаєте?
Те, що ми на сьогодні бачимо, Китай закликає насамперед до припинення військових дій і до переговорів. Але при цьому він не закликає Росію вивести свої війська. Тому, на жаль, та формула, яка пропонується на сьогодні Китаєм, так, це про те, щоб зупинити військові дії на нинішніх кордонах. Ми іншого ми не чуємо і не бачимо.
А в чому ви, а в чому ви думаєте, Сі Цзіньпін буде переконливим в розмові з Путіним в такому разі?
Насправді, мені здається, що те, те, що може бути переконливим, це хіба що щодо використання ядерної зброї. Врешті, китайські позиції та російські збігаються, тому що ви сказали про врахування безпекових інтересів. Так от ми останнім часом все більше чуємо з боку офіційного Пекіна про те, що НАТО несе відповідальність за цю війну, бо воно розширювалось і не були враховані безпекові інтереси. Ну, зокрема, Росії. Вони не називають, але вони кажуть інших країн.
Про те, що Сполучені Штати, саме вони розпалюють цю війну тим, що надають Україні зброю. І тому і НАТО, і Сполученим Штатам, перш ніж звинувачувати Китай або закликати до тиску на Росію, або звинувачувати в двосторонній торгівлі, так би мовити, а це вже про ці товари подвійного призначення, їм потрібно самим зупинитись, не давати Україні зброю і посадити сторони за стіл переговорів.
Зрозуміло. Та треба, щоб хтось якось нагадав Сі Цзіньпіню, що щодо розширення НАТО, що Україна проголосила своїм курсом і документально це затвердила у своїй конституції у дві тисячі сімнадцятому році, а Росія напала на Україну в дві тисячі чотирнадцятому. Більше того, в дві тисячі чотирнадцятому році Україна була умовно нейтральною. Чому? Тому що на її території перебувала величезна російська база в Криму. Ось така ситуація. Наталія Плаксієнко-Бутирська, експерт, експертка з питань Східної Азії, магістерка зовнішньої політики, з нами була на зв'язку. Дякую, пані Наталі.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.